Який в тебе улюблений колір?
Фіолетовий.
Фізкультура тільки все мені подобається. Найкращий урок, який може існувати. Я там можу ледь-ледь макарони зробити, а тут ще роблять е, солодкі.
Малі в темі. Світ очима дітей на радіоБУГ.
Привіт, з вами Тимур Маслов, найкращий ведучий з найкращих ведучих з най- найкращих ведучих. Сьогодні у нас в гостях Юля.
Привіт.
А, привіт. Давай поговоримо і познайомимося. А скільки тобі років?
Мені дванадцять, а тобі?
Теж дванадцять. Який в тебе улюблений колір?
Фіолетовий. А в тебе?
Чорний. Ще не було такого ніколи, щоб мені теж хтось, типу, так задавав питання. Приємно навіть якось. Давай поговоримо. Який день у школі тобі найбільше подобається?
П'ятниця.
Да, погоджуюся. А який а... у тебе улюблений предмет?
Якщо чесно, то ніякий.
Фізкультура тільки все мені подобається. Найкращий урок, який може існувати.
Ну так.
А чи часто ти сперечаєшся з дорослими?
Ні.
Розумів. Ну, я так чуть-чуть, чуть-чуть можу. Як ти ставишся до домашньої роботи?
Ну, не дуже, не сильно його люблю робити.
Відмініть домашню роботу. Бачите, ніхто її не любить. Що найважче у тебе в школі? Який предмет?
Саме найважче це фізика поки що. А в тебе який?
Всі ті, крім фізкультури.
Ну, правда.
А давай, а що тобі в собі подобається найбільше?
В собі, ну, якщо чесно, то рік мій, є, скільки мені років, і ще е, мій ріст. А в тебе який?
Навірно, не знаю. Очі, навірно. А, а що б тобі хотілося змінити?
Якщо чесно, то нічого в собі не хотіла змінити.
Зрозумів. А коли ти відчуваєш себе щасливою?
Ну, коли не буде війни, я буду дуже щаслива.
Дуже класно. А яке у тебе улюблене свято і ну, ти готуєшся до нього там якось? Ну.
Ну, на своє день народження, моє улюблене свято, я дуже сильно до нього <laughs> готуюся, і я радію, що воно скоро буде.
А, скоро в тебе буде?
Ну, не скоро, але...
Я менший. А давай тепер, чи ти любиш музику?
Ну, не сильно.
А, а яку ти, можливо, ти пісню якусь зараз слухаєш сучасну?
Ну, якщо по секрету, то деколи смарагдове небо.
Да, оце найкраще, як по-моєму, що може існувати. А хто твій улюблений співак?
Так, то ніякий.
Ніякий. А який тренд е, у Тіктоку тобі, ну, найбільше подобається або дратує?
Ну, якщо так, то ну, ніякий. Не дратує, ніякий, не сильно подобається.
Якби ти могла зняти відео, яке набере мільйон переглядів, що б це було?
Це було би про <laughs> приколи в школі, які зараз відбуваються.
О, та, було б класно, думаю. Чи займаєшся поза школою, там, спортом?
Так, волейболом.
Ти потрапила в волейбол?
Ну, це все заради сестри. Якби не вона, то я би не полюбила волейбол.
Вона тебе завела?
Ну, так, завела, вона мені показала, розказала, я сразу подружилася зі всіма, ми почали це, і я зараз вже займаюся два роки, і мені це дуже сильно подобається.
Далі будеш займатися, чи, можливо, десь тебе була думка, щоб цей не займатися?
Ні, не було такої думки, щоб я кидала його.
Що тобі найбільше подобається в грі? Перемога чи участь?
Ну, якщо так, то перемога.
Е, ну, да, мені так само. Як ти почуваєшся, коли програєш?
Ну, ти, я дуже засмучена і хотілося б дуже виграти.
Зрозумів. А кому ти хотіла присвятити перемогу?
Якщо так, то собі <laughs> і нашій команді.
Ти любиш, можливо, малювати? Або...
Так, люблю малювати.
А що ти любиш малювати?
Якщо чесно, то люблю малювати лиця, очі, ну, все таке.
Людей.
Так.
А це твої, можливо, друзі, чи ти якихось уявних малюєш?
Ні, я уявних малюю. Більше уявляю.
Якщо б ти створила власний мультфільм, про якого він би був?
Ну, якщо чесно, то про себе, своїх однокласників, жартівливий би якийсь був фільм.
А про школу, да?
Так.
А що для тебе означає дружба?
Дружба – це коли тебе захищають, ну, тебе піддержують, з тобою дружать завжди, тебе не підставляють.
Це найголовніше, як по-моєму, в дружбі. А як ти розумієш, коли людина щира, а коли ні?
Ну, якщо так, щира – це коли з тобою розмовляє, по-новому, як щось говорять, ігнорує. Ну, це, ну, погана людина. А коли з тобою хоче говорити, общатися, ну, це вже дуже хороша людина.
Кому ти можеш довірити свою таємницю?
Своїм улюбленим подругам.
А з родичів, там, можливо, дядько, або хрещеній, або мамі, татові.
Ну, якщо свої секрети, то так, ще можу мамі або татові, або сестрі.
Кому б ти більше, якщо ти брати таке питання, кому б ти більше довірилась секрет? Подругам чи... Як, якщо хочеш, можна відповідати.
Я... Ні, ну якщо я думаю, то краще мамі з татом.
А чи буває, що тебе не розуміють, і як ти реагуєш на це?
Ну, такого то не буває в мене.
Тебе розуміють, да?
Так.
Про що ти мрієш у майбутньому?
Мрію стати тренером з волейболу і займати дуже високі рівні, і щоб я завжди перемагала і тренувала дітей.
Да. Хожу теж на один спорт, теж хочу стати тренером. Але все за маленьке сильно.
Що головне, бути добрим чи розумним і сильним?
Я думаю, якщо так, то краще добрим, ніж злим, поганим, але бути, ну, гарним там, наприклад, і хорошим.
Давай тепер перейдемо до дорослих питань. Чи е, маєш ти свої гроші і як ти їх тратиш?
Ну, якщо так, то трішки є. Я їх витрачаю не сильно так багато, я їх трохи тримаю на якісь там хороші справи.
На, там, може, на щось собі, наприклад, на телефон або не знаю.
Так.
Зрозумів. А чи знаєш а, ти, хто такий Миколай, чи в нього віриш?
Ну, якщо чесно, то вже ні, не вірю.
Ти знаєш його, ну.
<laughs> Що його зараз вигадали?
А у якому місті або країні ти б хотіла жити в майбутньому?
Ну, якщо так, то в Америці.
А давай, а, ти коли-небудь а, сама оплачувала рахунок, чи бачила, як це роблять дорослі?
Ну, якщо так, то бачила, але не оплачувала.
Знаєш, скільки коштує хліб або поїздка в автобусі?
Так, знаю.
Ти їздиш на автобусі, да?
Ну, не часто зовсім.
А, ну, теж десь. Так, іноді можу просто проїхатися.
Так.
Якщо б тобі дали тисячу гривень, що б ти, на що б ти їх витратила?
Ну, не знаю, я, може би, потратила би на волейбол, на якийсь м'ячик або на колінники.
Ти вмієш готувати щось е, самостійно, крім бутербродів?
Так. Так, я дуже люблю готувати.
А що ти сама, ну, як на твою думку, що в тебе найклас... ну, найкласніше виходить готувати?
Ну, мені кажеться, саме найбільше це солодка випічка.
Я там можу ледь-ледь макарони зробити, а тут ще роблять е, солодкі. А що для тебе доросле життя означає?
Доросле життя – це коли ти самостійний, ти працюєш вже, ну, ти маєш чоловіка, можна сказати таке.
Коли-небудь думала, скільки коштує твій телефон або шкільний рюкзак?
Ну, думала, я дивилася, придивлялася, які я іменно хочу.
Якби тобі треба було самим зібратись в подорож, ти б впоралась?
Ну, думаю, так.
Що, на твою думку, найдивніше у дорослих?
Найдивніше, ну, так собі, нема такого, щоб було.
Нормально, да?
Так.
А в дітях?
В дітях те, що вони зараз поводяться, дуже <laughs> якось паскудно, можна сказати.
Тренди якісь е, давних дивні йдуть, якісь тренди, то яка твоя улюблена тварина?
Так. Тренди. А підрізання. Собачки.
Ліна, моя ко- А в тебе є якась, можливо, домашня тварина?
Е, так, вона зараз знаходиться в бабусі, це собака.
Ти була у Нововолинську весь час, ну, дванадцять років?
Так.
А ти їздила в якісь інші місця або країни?
Ну, їздила в Карпати два рази, ну і все так. Більше.
Ти, а де тобі більше подобається, в Нововолинську чи в Карпатах?
Ну, краще в Карпатах, там дуже гарно.
Так, згідний. Ну що ж, наше інтерв'ю підходить до кінця. З вами був Тимур Маслов, найкращий ведучий з най- найкращих ведучих, най- най- найкращих ведучих. І у нас була в гостях Юля.
Дуже дякую тобі.
І тобі теж.
Малі в темі. Світ очима дітей на радіоБУГ.